В цьому безпечному просторі можуть знайти прихисток жінки, а також мами з дітьми, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Ця жінка разом з дитиною вже півтора місяці тут. Цій жінці важко згадувати те, що довелося пережити. Останньою краплею, каже, стало те, що чоловік підняв на неї руку.
Що він мене вдарив. Так, он, ну, ми сварилися тільки, як це правильно сказати, тільки словесно. Ну, там, кричал он на меня, там, такое. А уже последнее, конечно, он меня просто ударил. Ну, поэтому, поэтому я решила, что, мабуть, мабуть, я не буду цього терпіти, тому що мені вже дуже багато років, щоб мене хтось бив.
Ця мешканка безпечного простору розповідає, умови перебування влаштовують, адже тут, зокрема, є можливість випрати, висушити та випрасувати речі, а ще приготувати їжу. Для цього спеціально облаштована кухня, є плита, мікрохвильовка, чайник, посуд та холодильник. Цього разу у цієї пані на обід суп та піца, приготовлена дитиною. Також в безпечному просторі є ліжка, шафки, комп'ютерна техніка та інтернет, а ще облаштована кімната для дозвілля. Працює, зокрема, фахівець із соціальної роботи та психолог.
Я працюю з жінками і з дітьми, проводжу групові заняття. Спочатку дивимося, в якому стані жіночка до нас потрапляє. Іноді це в стані шоку, да, бувають і панічні атаки, іноді більш-менш стримано, да, себе поводять. Ну, тобто це залежить від характеру жінки, да, від її взагалі світоприйняття. Працюю на стабілізацію емоційного, психоемоційного стану жінки, ну, тобто і дихальні вправи.
Ми співпрацюємо з благодійними організаціями, в тому числі «Право на захист», які надають юридичну допомогу, не безпосередньо в це в притулку можуть отримати допомогу як психолога, так і фахівця із соціальної роботи. Тобто це допомога або у відновленні документів, або пошуку роботи, або перегляд своїх стосунків з рідними, близькими. Тобто дуже багато питань.
Кризові кімнати у Запоріжжі діють з літа дві тисячі двадцять третього року, а притулок з функцією кризових кімнат запрацював з нинішнього літа. З початку їхньої роботи прихисток тут вже знайшли сто тридцять п'ять людей. Надається фінансова підтримка, а також гуманітарна допомога. В кризових кімнатах є можливість перебувати від десяти до двадцяти днів, в притулку дев'яносто днів з можливістю подовження такого перебування. Цей час надається, аби жінка змогла вирішити питання, наприклад, з працевлаштуванням або відновленням документів.
Деякі з жінок залишаються тут і мають намір тут далі залишатися. Хтось приймає для себе рішення виїжджати, так, тому що не може знайти якогось там порозуміння з кривдником, так би мовити, і їй буде безпечніше перебувати на іншій території. Але наша задача як органу місцевого самоврядування завжди допомагати тим, кому більше немає Кому допомогти, так? Коли людина залишається один на один з такою проблемою.
Потрапляють постраждалі від домашнього та гендерно зумовленого насильства до безпечного простору через звернення до поліції. Допомагають з цим, зокрема, і мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Також отримати підтримку фахівців можна і скориставшись чат-ботом «Запоріжжя – місто без насильства». Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.